Добрий день здобувачам освіти на каналі МурZOOnЧИК. Сьогодні я розпочинаю новий цикл відео, присвячений матрицям. Ми дізнаємося, що це таке, як вони позначаються і як знаходити визначник матриці. І так, матриці позначаються трьома варіантами: або великою літерою А, або, ну, цей знак називається модуль А, або знак дельта. Це грецька літера. Значить, матриці бувають другого і третього порядку. Ну, запишемо матрицю другого порядку, який вона має вигляд. <clears throat> Значить, матрицю можна записувати або в круглих дужках, отак, або у таких дужках, як на цьому символі позначення. І так, всередині, в оцих круглих дужечках, записуються елементи матриці. Елемент матриці, він позначається символом А і J, де І – це рядок матриці, а J – це стовпець. Відповідно, у матриці другого порядку буде два рядка і два стовпця. І так, перший символ ми називаємо А11. Це означає, що цей символ у першому стовпцеві, в першому рядкові знаходиться. Наступний символ буде А12. Він знаходиться в першому рядку і в другому стовпцеві. Наступні символи А2, 1. Це означає, що вже другий рядочок у нас пішов, а стовпець, бачите, перший. І останній символ А2, 2. Це в нас матриця другого порядку. Поряд <clears throat> запишемо матрицю, а вона ж визначник ще називається, третього порядку. Матриця третього порядку вже складається з трьох рядків і трьох стовпців і, відповідно, ну, являє собою прямокутну таблицю 3 на 3. Випишемо її символи аналогічно попередній матриці А11, А12 і вже А13. Наступний рядок А21, А22, А2, 3. І останній рядок, це вже третій йде, значить 3, 1 перший стовпець, А, 3, 2, третій рядок, другий стовпець, А, 3, 3. <clears throat> Значить, що таке матриця? Матрицю порядку m помножити на n, де m стовпець, n рядок, називають задану над полем P. Називають прямокутну таблицю, елементами якої є елементи поля P. Поле P – це множина скалярів. Так, ну, як я говорила вже, що матриця і визначник – це одне й те ж. Також матриці бувають транспонованими. Транспоновою матрицею до матриці А називають матрицю із символом Т вгорі. Оце ось так позначається транспонована матриця. Вона одержується внаслідок заміни в матриці А рядків на стовпці. Ну, наприклад, давайте ось тут поряд запишемо транспоновану матрицю другого порядку. От по цій матриці. Ось наш рядок. І це вже буде А1, 1 і А1, 2. Ми його замінили на стовпець. І, відповідно, рядок А2, 1, А2, 2 заміняємо також на стовпець. Ось отак ми отримали транспоновану матрицю. Подивіться, будь ласка, на цю матрицю і на транспоновану. Просто рядок стовпцем заміняється. Ну, давайте я зараз приклад на числах вам приведу. У нас є матриця 2, 3, 4, 1, 0, 1. Запишемо, з неї зробимо транспоновану. Рядок заміняємо на стовпець. 1, 0, 1. Ось отак матриця А переписалася і стала транспонованою. Зараз я вам покажу, як обраховувати визначники. Почнемо з легшого варіанта, з матриці другого порядку. Ось є у нас отака матриця. Як її обраховувати? По діагональках. Беремо першу діагональ і її елементи перемножаємо, тобто це добуток елементів. І беремо другу діагональ з знаком мінус між ними, між цими добуточками ставимо, перемножаємо другу діагональ. Це получиться 2 на 3 – 6, мінус 4 дорівнює 2. 2 – це визначник даної матриці.
Тепер перейдемо до визначника третього порядку. Тут я для разнообразія позначила цей визначник не літерою А, а дельта, щоб ви не забували, що можна трьома різними варіантами позначати матриця. Тут уже з визначником третього порядку трішки складніше. Існує два способи, і я вам їх зараз покажу. І так, спосіб перший, графічний. Значить, я намалювала дві матриці, тому що одна матриця добутки будуть йти знаком плюс, а друга матриця, їхні добутки елементів їх будуть знаком мінус. Я ці малюночки виконала в загальному вигляді. І зараз я вам графічний спосіб покажу. І так, перша діагональ, так як і в матриці другого порядку, також буде зліва направо, зверху вниз йти. Перемножили всі ці три елементи. Потім ми з'єднуємо залишені елементи трикутниками, основи яких паралельні головній діагоналі. І так, ось основа паралельна діагоналі, це перший трикутничок, а ось основа паралельна цій діагоналі, це другий трикутничок. І так в такому порядку перемножається перший добуток трьох елементів, другий добуток і третій добуток. І ці всі добутки будуть між собою додаватися. Тепер переходимо до від'ємних добутків. Тут уже головну діагональ малюємо в такому порядку, знизу вгору. І ці всі трикутнички, їхні основи паралельні повинні бути до цієї головної діагоналі. Ось перший трикутничок, ось другий трикутничок. Але, як на мене, існує набагато легший спосіб, який я вам зараз покажу. Нам треба розв'язати даний визначник, знайти. На чорновичку випишемо всі елементи даного визначника. І в оці два стовпчика випишемо елементи першого стовпця 1, 3, 2 і елементи другого стовпця 2, мінус 5 і 7.
І вимальовуємо діагональки. Ось перший добуток, другий добуток і третій добуток. Тільки зверніть увагу, числа на чорновичку повинні записуватися чітко один під одним і кожен у своєму рядочку для того, щоб вималювати отакі діагональки. І так у нас вийшли перші три діагональки, це перші добутки. Виписуємо перший добуток. 1 помножити на мінус 5 і помножити на мінус 1. Плюс другі числа з'єднані перемножаємо 2 на 3 на 2. Плюс і останню трійку 1 на 3 на 7. І ставимо по формулці мінус. Я перейду на цей рядочок, щоб вам було зручніше. Тепер, так як і в попередньому, з'єднуємо діагональкою такою вже три добутки підряд. І перемножаємо їх 2 на мінус 5 і на 1. Плюс. Тільки зверніть увагу, якщо ви отут ставите плюси, то оці всі добутки з цих трьох діагоналей берете в дужки. Але якщо ви дужок не хочете ставити, щоб не запутатись, то тоді тут треба не плюс, а мінус. Ну, мені краще і простіше так обрахувати. Наступні елементи перемножимо 7 на 3 на 1. І плюс мінус 1 на 3 і на 2. І велику дужечку закрили. І так, тут буде 5 плюс тут 12 плюс 7 на 3 21 мінус. А в цих дужках мінус 5 плюс 21 7 на 3 і плюс мінус 6. Що тут у нас получилося? 38 мінус, а тут мінус 11 плюс 21, ну 21 мінус 11. Так. Зараз Я вибачаюсь, тут 2 на мінус 5 на 1 мінус 10, а я 5 написала. І тут буде 5, получиться, плюс 5. І 38 відняти 5 буде 33. Отже, наш визначник третього порядку получився 33. Всім дякую за увагу. Далі чекайте нових відео, присвячених матрицям.